Чудове ліжко, тільки врахуйте, що довго чекати. Це такий відгук прийшов про наше розкладне ліжко Верона. І там писали про п'ятдесят днів. Да, ми зараз в договорі прописуємо шістдесят днів строк виготовлення на ось таке розкладне ліжко. Чому такий великий строк? Реально дуже велика кількість замовлень. Тобто ліжко популярне, е- робимо тільки ми його, відповідно, всі люди <laughs> хочуть його замовити, замовляють в різних конфігураціях, тому що ми його робимо з різними розмірами на вибір, з різною кількістю спинок і в будь-якій тканині. І на це все потрібен час, тому що крім цієї моделі, на виробництві є ще моделька Бергамо, Лідер, Елегія, тобто ще крім цього ліжка є ще інші, які теж замовляють. Тому шістдесят днів виготовлення, але воно того вартує. Дуже функціональна моделька, е- розкладається з односпального в двохспальне і може бути хочете без боковин, хочете з однією боковинкою, хочете отак П-подібне. Ціна у ліжка тридцять одна вісімсот, це ліжко, і матрас від дев'яти з половиною тисяч гривень, в залежності від наповнення, яке буде на матрасі. І в складеному вигляді це у вас софа. Якщо хочете використовувати більше як софу, беріть ось цей матрасик hard, жорсткий, тому що він мінімально просідає під вами в сидячому положенні. Відповідно, отут можна дозамовити подушки, це ми теж робимо, і використовувати отаке ліжко як софу. Модель Verona Twin, матрас називається Flip Hard, сайт Soloha.ua, в шапці профілю телефон для зв'язку. І, до речі, це все можна отримати за п'ятсот гривень, деталі в першому закріпленому відео.